Вітаю, друзі! На зв'язку виробничий відділ Тарва. І сьогодні у нас таке цікаве замовлення. Клієнт замовив ось таку сумку із передом з пітона. Комбінації зелений Crazy Horse, ось така шкіра. А ось це натуральна шкіра пітона. Такі зелені пітони водяться тільки на виробництві Тарва. Водяться вони разом з фіолетовими пітонами, червоними пітонами, чорними пітонами і пітонами пастельного кольору. Пробуємо зробити з неї модель нуль два нуль чотири. А паралельно з цим ми вам покажемо, як ми розробляємо нові моделі. Є в нас отака цікава модель, як чотири тисячі сім на базі моделі чотири тисячі чотири. Тут нам сподобалася ідея виносу кишені для мобільного телефону на передню стінку. І це підтвердилося. Клієнти нам підтвердили, і ця модель різко пішла угору. Ідея полягає в тому, щоб зараз оцю кишеню перенести на модель нуль два нуль чотири, яка була розроблена на базі оцієї моделі, яка називається нуль один нуль чотири. Ну, ви зрозуміли, нуль один нуль чотири, нуль два нуль чотири. Так от у нас зараз стоїть задача а, розробити передню стінку цієї моделі з оцим карманом. Отже, друзі, дивилися ми на цього пітона і вирішили, що він не дуже підходить до нашого смарагдового матового Crazy Horse, і тому на кастингі вибрали ось такого. Зараз ми його покроїмо і один зробимо на замовлення. А отак гарно. Вона вся зелена буде, тільки оця передня буде.
Оце, оце вона, да?
Да, отак буде.
Ага.
Готовий наш виріб, перший погляд. Ну, я хочу вам сказати, виглядає достойно. У нас смарагдова така сумка з пітоном спереду, все як положено. Все по правді, все з гарантією. Пакуємо, відправляємо клієнту.